Я хочу, щоб моє дерево було зелене, щоб за сокирою ніколи не торкалося.
Саксаганський район – серце промислового та духовного Кривого Рогу. Його історія розпочалася тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, у двохсоту річницю заснування міста. Район утворили з частин Металургійного, Покровського та Центрально-міського. І за півстоліття він став одним із найпотужніших і найгустонаселеніших.
Я є активним учасником різних освітянських конкурсів, зокрема «Учитель року», обласний етап, друге місце. Мої учні активно займ-, беруть участь в олімпіадах і беруть там місця призові як на міському, так і на обласному рівні. І в цілкому намагаюся активно працювати в нашій сфері. Думаю, що вчитель – саме та професія, яка дає змогу вкладатися в майбутнє, зростати це майбутнє і бачити, як вони творять нову нашу історію.
Район має потужний науково-освітній потенціал. Тут діють двадцять п'ять шкіл, двадцять сім дитячих садочків, шість позашкільних закладів і низка професійних і вищих навчальних установ. Серед них факультет підготовки поліцейських Донецького юридичного інституту Ем Ве Ес України, Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей і науково-дослідний гірничо-рудний інститут – єдиний в Україні заклад, що здійснює повний цикл досліджень у гірничій галузі. Саме тут формуються нові покоління фахівців, які продовжують традиції криворізької науки та промисловості.
Я до тебе прийду, ти дочекайся мене, я дорогу знайду, ти дочекайся.
В першу чергу я пишаюся вами, я пишаюся саксаганцями, я пишаюся нашою командою. Це ті люди, які, по-перше, ну знаєте, не покинули свої пости. Ви ті люди, які, не дивлячись на ті умови, які зараз є, завдячуючи нашому ворогу, це і блекаут, це і постійні е, проблеми з е, головними комунікаціями, ви продовжуєте працювати.
Культурне життя Саксаганського району багате і різноманітне. Два палаци культури, школа мистецтв, театри, бібліотеки, музей-квартира художника Григорія Синиці, кінотеатр «Олімп» – це центри натхнення для тисяч мешканців.
Ми е, розуміємо, що Саксаганський район найпотужніше почав розвиватися п'ятдесят років тому, яке було житлове будівництво. І за ці п'ятдесят років він дійсно став не просто районом, а став серцем нашого міста.
Саксаганський район – це також спорт, здоров'я та активне життя. Тут діють понад сто сорок спортивних майданчиків, три стадіони, басейни, сучасні тренажерні зали й секції для дітей. На базі спортивних шкіл займаються понад дві з половиною тисячі юних спортсменів. Район постійно оновлюється, розвиває свою інфраструктуру, стає комфортним і привабливим для життя. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.